Чому стрілець ніколи не запізнюється? Бо він або приходить першим, або взагалі забуває, куди збирався. Привіт! Рада вітати всіх на каналі Зірканат, всіх підписників, слухачів, просто гостей каналу. Дякую за відгуки і теплі слова. А сьогодні продовжуємо тему рубіжні дати народження. Як ми вже вияснили в першій частині, це дати на кордоні знаків зодіаків. І сьогодні ми поговоримо про тих, хто народився двадцять третього листопада. Зараз на дворі дві тисячі двадцять п'ятий рік, і сонце перейде зі знаку Скорпіон двадцять другого листопада в знак Стрілець двадцять третього листопада о третій годині ночі тридцять п'ять хвилин двадцять три секунди за київським часом. Тобто з двадцять четвертою секундою це вже Стрілець. Стрілець – це стихія вогню, гарячого і сухого, це дія, імпульс, творчість. Це вже тліючі вуглинки. Відкритого вогню немає, але всередині сильний жар. Перемінний вогонь, що може зовсім погаснути, а може, якщо подути на нього, ще ого-го, як горіти. Це єдина стадія вогню, що можна перенести, як Прометей. Це берегиня, пов'язана з пошуком вищого буття. Стрілець взагалі чоловічий знак зодіаку, але жінки-стрільці все беруть в свої руки і всіма керують. Але це і найщасливіший знак зодіаку, бо, як кажуть, не беруть дурного до голови. Якщо ми уважно подивимось на сузір'я стрільця, то побачимо кентавра – напівлюдина, напівкінь. І він, зверніть увагу, копитом пинає сузір'я корону. Це говорить про те, що стрільці правдоруби і часто сваряться з начальством. Їм важко підчинятися. Кентавр Кірон був мудрим, добрим, цілителем, вчителем, знавцем музики і мистецтва, провісником погоди. Одного разу Геракл промахнувся отруєною стрілою з кров'ю гідри і нею випадково поранив безсмертного кентавра Кірона. Щоб позбавити страждань від страшних і безкінечних мук, мук боги дозволили Кірону віддати своє безсмертя Прометею, що страждав прикутий на скелі. І Зевс помістив кентавра Кірона на небо у вигляді сузір'я Стрільця. Стрілець володіє двома планетами – це Юпітер і Нептун. Юпітер – це планета великого щастя, планета розширення горизонту, багатства, суспільства, сфери важності в статусі.
Тор він був у вікінгів, Зевс в Греції, Перун у слов'ян, Індра в Індії. Це бог справедливості. Нептун – це така гарна голуба планета ілюзій, всього таємного, скритого, бо в міфології Нептун – бог морів і океанів, хазяїн підводного царства, має відношення до природи. В астромедицині слабка, на жаль, печінка, жовчний, жовчний міхур, жовчні протоки, також кров. На кращий день для стрільців, тобто починання всього нового, це четвер. А хто ж народився двадцять третього листопада? двадцять третього листопада народився відомий Венсан Кассель, французький актор, відомий своєю роллю у фільмі «дванадцять друзів Оушена» та захоплення бойовим мистецтвом капоейра. Він вчився в цирковій школі і мріяв стати клоуном, і навіть працював живою статуєю. двадцять третього листопада народилась Марія Башкірцева, уродженка Полтавщини. Була талановитою українською художницею, мемуаристкою та однією з перших жінок-художниць, чиї роботи виставлялися в Луврі. Але всесвітньо вона стала відомою завдяки своєму щоденнику, який писала французькою з п'ятнадцяти років, і який здобув світову славу після її смерті і був перекладений багатьма мовами світу. Ім'я Марії Башкірцевої викарбовано на стіні Люксембурзького палацу в Парижі. двадцять третього листопада народився Куцин Олег Іванович в Івано-Франківську. Це український громадський, політичний та військовий діяч, командир сорок дев'ятого окремого стрілецького батальйону сухопутних військ Зе Се У Карпатська Січ, керівник Легіону Свободи, заступник голови Тячівської районної державної адміністрації, двічі депутат Тячівської міської ради. Але, на жаль, він загинув дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року на Ізюмщині. Слава героям! Майлі Сайрус, американська співачка, теж народилася двадцять третього листопада. Це авторка пісень, акторка, впливова фігура в популярній музиці. Сайрус відома своїм, ем, еволюційним артистизмом та переосмисленням іміджу. Сайрус стала кумиром підлітків, граючи Майлі Стюарт в телесеріалі «Ханна Монтана». двадцять третього листопада народився Косенко Віктор Степанович, український композитор, піаніст, педагог. Він заробляв на життя акомпонуванням німих фільмів, був блискучим піаністом, його музика мала глибокий ліричний характер. Він вважав його творчість тісно пов'язана з українською класикою. Він прожив лише сорок два роки, але встиг написати сотні творів, які стали частиною української музичної спадщини. двадцять третього листопада народився Івченко Олександр Георгійович, український авіаконструктор, керівник розробки поршневих, пізніше газотурбінних двигунів для багатьох типів літаків. Також він був депутатом Верховної Ради У Р С С Р другого скликання. двадцять третього листопада народилася Софія Голіченко, українська фігуристка, що виступає у парному спортивному фігурному катанні в парі з Артемом Даренським. Майстер спорту України, чемпіонка України у дві тисячі двадцять першому році, дворазова призерка чемпіонату України дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі двадцятих років у парному фігурному катанні. двадцять третього одинадцятого народився Микола Сеньковський. Це український фотохудожник. Микола Іванович був військовим фотограмеристом, відомий передусім своїми світлинами Карпат та їх корінного населення гуцулів. Краєвиди, архітектуру, побут, мистецтво Карпатського краю та його мешканців. Його знаменита стара гуцулка тисяча дев'ятсот двадцять шостого року світлина володар гран-прі Паризької фотовиставки. Антін Кравс народився в селі Берегомет на Буковині, Україна. Це український воєначальник, генерал Чотар. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році командир армійської групи Кравса, потім третього корпусу. двадцять третього листопада святкує свій день народження і Понич Руслан Миколайович. Руслік, привіт! Я знаю, що ти мене зараз слухаєш. З днем народження! Многая літа! Вітаємо всіх іменинників з днем народження! Щастя, здоров'я, мирного неба над головою! Всім гарно дякую, хто дослухав до кінця. Пишіть відгуки, запитання, побажання. Всіх обіймаю і до нових зустрічей!